Так, на діагнозі Metabo. Чи то Hitachi, чи то Hikoki. Ось така модель. Дуже рідко щось таке буває. Така проблема. Не працює, а коли переключити, тоді працює. Так, які симптоми? Так не працює, якщо перемкнути в реверс, тоді працює. Все, більше не працює. Думаю, щоб не було головне проблеми з мікросхемою. А якщо щось з механікою кнопки, то гадаю, що, мабуть, вирішу питання. Так, попередньо вже діагноз робився. Корпус не докручений, але то вже таке не основне. Шурупи трішки покоцані. Ну, нічого. Подивимось, що воно і як. В загальному класні і прикольні такі ці апарати. Кнопочка збоку є також. Зверху управління. Ну, зручний такий. Так, наступний висновок по цьому апарату. Детально все оглянув, більш так прискіпливо. Що побачив? Побачив, що ось тут у нас кріплення вушко відірване. Ось так.
Ну, практично повністю. З іншої сторони повністю відірване. По платі, як можливо переглянути, все переглянув, то не видно, що де є. Скоріш за все, що на самій платі є тут мікротріщина, і через те є такий глюк на даний момент. Це все внаслідок сильного падіння. Сильний був удар. Ось також по корпусу знайшов тріщину. Виходить, як ніби ось так знизу він ударився. Скоріше за все. Тріщина. Ну, більше ніж половину корпуса проходить, однієї половинки. На другій половинці все наче ціле. Одразу я подумав, що ось ці кріплення вушка, це поламалось при тому, як перший раз відкривали. Також ось тут. Ну, це може бути. Але це насправді виходить, що через сильний удар такі наслідки. Розбирати плату, ну, щось не бачу змісту, тому що вона з двох сторін, ну, як мінімум, якщо вона ще не має внутрішні шари доріжок. Щоб її демонтувати, це трошечки буде складно, хоча цей силікон такий м'який, що можна було би спробувати. Ну, максимум я, мабуть, ось ці кнопочки відкрию. Да і все, тому що, ну, залазити то далі нема бажання, щоб взагалі не перестав працювати ще. Щоб щось не доробити, так скажімо. Ось такий діагноз. Про падіння нічого власник не казав. Казав, що щось не те. Бо я вже забув. Хоча ще пробую зазирнути під кнопочки. Ну і все на цьому. Якщо там нічого не знайду, то буде так працювати, постійно перемикаючи реверс і аверс. Так, відкрив все-таки цю пластикову нижню частину. Воно легко пішло, і я вже гадаю, хай іде. Ось така тут плата на звороті. Закручена шурупом. Ось тут шуруп ззаді.
Одне щось мені тут не до вподоби. Це ось цей конденсатор. Це 8. Хоча, ну, не думаю, що саме в ньому проблема. Так, це я цей резину цю шкрябнув. На мікросхемі, типу. Все те ж саме, що і було, ніяких змін. Дивлюсь до цього конденсатора, де все. Візуально тут все на місці. Буду продзванювати так через силікончик, що зможу. Так і нічого не знайшов, як і гадав, в принципі. Хоча думав, що все-таки щось, ще таки щось знайду, мав надію, що вийде щось знайти, але так і не знайшов. Все. Тут дуже складно, щоб щось знайти. Все наче працює, але щось не працює. Це зараз герметиком термо заклею і збираю все на місце. Якось так. Так, все на місце поскладав, проводочки повкладав, закриваємо.
Якось так.